Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Доволі багато західних медіа вийшли з заявами про те, що у березні відбудеться референдум, а у травні президентські вибори. І так активно почали всі говорити про цей виборчий процес, що, звісно, що вкотре ми повертаємося до цього питання. І тут, мабуть, ключове питання, а чи втиснемося ми в такі терміни, якщо дійсно, ну, от раптом так станеться, що війна закінчується от завтра і березень буквально через пару тижнів. Давайте про це і не тільки більш детальніше говорити з директором Українського парламентського інституту. Це Ігор Когут. Пане Ігоре, я вас вітаю. Щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Цитую коротко. Reuters з посиланням на свої джерела каже, делегація США та України обговорили можливість припинення війни у березні двадцять шостого року. Financial Times. Україна почала планувати проведення президентських виборів і референдуму. Ну і Володимир Зеленський каже, я вперше взагалі чую про намір оголосити план виборів двадцять четвертого лютого, як пишуть західні медіа. Пане Ігор, коли ви от, ваше загальне враження, коли ви от читаєте такі новини, заяву нашого президента, про що ви думаєте? От де, яку, не знаю, собі раціональне зерно для себе знаходити?
Єдине моє раціональне зерно в цій дискусії є те, що е, тема стоїть на порядку денного наших переговорів зі Сполученими Штатами Америки, навіть не з Росією, Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Ця тема, очевидно, вона фігурує, вона час від часу виринає, згасає, тому що у нас, ну навіть для американської сторони, котра, ну не знаю, вони хочуть е, певним чином і тиснути на, на, на переговорний процес, е, бо ви розумієте, що саме от в процесі переговорів, я переконаний, наші перемовники не ведуться на шантаж, там, на різні е, тиск з приводу території, інших е, речей, пов'язаних з, з припиненням війни, з припиненням воєнних дій. Відповідно, для того, що з нас взяти, давайте ми візьмемо з України хоча б обіцянку, що вони проведуть вибори, що вони там, щоб мати справу з легітимним парламентом, з легітимним президентом. Звісно, що і так, так.
Так, так, пане Ігоре.
Звісно, що і українській стороні часом може бути вигідна розмова про референдуми, тому що надто відповідальна історія з тими вимогами щодо територіальних поступок і таке подібне, котрі, ну, очевидно, хотілося якось залегітимізувати на рівні народного волевиявлення. Але я, попри те, що Зеленський, президент, його команда, коли приходили у дев'ятнадцятому році, вони приходили на великі хвилі цього народовладдя, референдумів, всього іншого, за час навіть до повномасштабного вторгнення, до повномасштабної війни, ну, було зроблено не так багато для того, щоб легітимізувати такі інститути, як референдуми, там, і просто-напросто якось зробити це суспільно підтримуваною темою. Дискусії тривали, я брав участь в цих дискусіях і завжди вважаю і вважав, що референдуми – це дуже прекрасний інструмент в країні, де панує цілковита тиша, спокій, величезний рівень довіри. Ну, умовно, Швейцарія, так, там. В Україні ні тоді, а тим паче сьогодні говорити про референдум як такий інструмент, котрий справді відобразить цілковито точку зору українців і буде безпечно проведений, ну, мені важко. Я взагалі би в цьому контексті про референдуми, ну, ну, говорити просто якось не випадає нам. Бо рішення складні, вони досить сильно розшарують суспільство. Будь-які вибори розшарують суспільство. От проведення виборів, особливо в час, коли, ну, в цей час, я маю на увазі в, не тільки там в, в травень місяць, бо це я теж слабо собі уявляю проведення виборів у травні місяці, ну це завжди поляризація, і навіть і в суспільстві такому, як Україна, де в нас з'явилися нові розломи, соціальні розломи, ну, мені важко говорити. Але, звичайно, що перемовники навряд чи звертають на це увагу.
Угу.
Перемовників є історія, що ви маєте легітимізувати свої позиції, показати світу, що ви не демократія.
Угу.
Для Америки сьогодні питання демократії не стоїть. Питання стоїть те, що от ми маємо справу з легітимно підтриманим президентом і його режимом.
Угу. Тобто оця фраза президента, що Україна готова до будь-яких графіків, референдуму чи виборів, але потрібна безпека. Це суто, ну, скажімо так, заява для наших партнерів, американців, зокрема, а не тому, що ми дійсно, от якщо завтра війна закінчиться, готові миттєво провести референдум на вибори.
Миттєво ні. Миттєво нічого не робиться в таких справах. Особливо референдуми, вибори, так, так, тим паче. Чи навпаки, тим паче в референдумі, але вибори можна проводити, тому що в нас є цей досвід, в нас є принаймні якась пам'ять політична. Хоча я е, працюю зараз багато з молоддю, молодіжна рада при Верховній Раді, таке подібне, і я себе застановляюся на думці, що є вже покоління молодих українців, котрі не мають жодного політичного досвіду, жодного розуміння, як проводиться не те, що вибори, а як відбуваються політичні дебати, оскільки в нас насправді вони відсутні, в принципі, в нашому медійному просторі.
Угу.
І це одне з питань. Скажу єдине, що на, на користь і на перевагу цієї історії, що у Верховній Раді справді ефективно працює сьогодні робоча група з точки зору розробки принципів перших після, післявоєнних виборів. І, ну, як я бачу, спостерігаю ззовні за цим процесом, процес доволі конструктивний сьогодні відбувається, і інклюзивний, багато експертів, Центральна виборча комісія, парламент задіяні, проактивно залучення певної категорії депутатів. Себто цей процес е, рухається, і я думаю, що він е, не тільки як відповідь на потреби чи вимоги наших партнерів по переговорам, як на потреби нашого суспільства. Нам треба зрозуміти справді, бо ви розумієте, що е, вибори – це не просто якийсь там е, інструмент демократії, це сьогодні важливо як повітря. Вибори повітря для нашої країни, для нашої демократії – це є кисень. І ми повинні це знайти спосіб. Ми зараз, як знаєте, занурились під водою. У нас штучні якісь є ці балони, якими ми дихаємо, але нашому суспільству, нашому політики, політиці, нашій демократії потрібен ковток кисню, і ми можемо його отримати виключно з виборами.
Угу. Угу. Пане Ігоре, а які, скажімо так, от, ну, правила визначають ці межі допустимих рішень? Без чого вибори не будуть виборами і що саме от потребує змін у виборчому е, законодавстві? Якщо ви кажете, зараз є група, яка напрацьовує, там, можливо, трошки більше про це зазначити.
Ну, дивіться, справді, ця група працює, і вона поділена на такі підгрупи, котрі відображають ці більшість викликів.
Угу.
Виклики сьогодні пов'язані з традиційними історіями. У нас завжди було виклик медійний, але у нас була певна свобода, плюралізм засобів масової інформації. Сьогодні ні. Сьогодні у нас немає, ну, мереж, розвинутої е, е, кількості мережі телевізійних, радіо, інших медійних е, засобів е, медіа, котрі б могли би сповіщати виборців про, про перебіг виборчої кампанії, про дебати, про е, програмні принципи. Це одна річ. З, з приводу цього ведеться дискусія, як забезпечити належним чином медійну, медійний супровід виборчої кампанії. Ну, але це з того, що ми мали і що ми повинні повернути собі в той чи інший спосіб. І це вже питання велике, бо сьогодні, ну, ми бачимо, ми бачимо марафон, ми бачимо, е, звісно, потуги, невеликі потуги е, деяких телевізійних каналів, але насправді цього плюралізму недостатньо, немає, і багато, насправді, ринок медійний згорнувся складно. Я, але є інші обставини, котрі е, з'явилися виключно в контексті е, війни. Це, ну, внутрішньо переміщені особи, їхні е, реєстрація, їхні виборчі адреси.
Угу.
Все це, в принципі, згідно навіть е, з давнім законодавством можливо регулювати, але потрібно, щоб ця система працювала. І Центральна виборча комісія отримала як мінімум дві речі. Це ну, певні кошти, котрих сьогодні бракує державі, ну і новітні технології, тому що все рівно треба зробити апгрейд. Те, що вони мали років десять назад, коли ухвалилася там виборча реєстрація, вибор, реєстри виборців, тоді працювали одні принципи, сьогодні цифрові комунікації, цифрові технології пішли значно далі. І для цього потрібні як мінімум ресурси і потрібен час, щоб поновити всі ці реєстри виборців. Але це теж не критичне питання, це можна зробити. Є питання великої кількості...
А тут, уточню, да, тут про великі суми грошей інвестицій у ці, весь цей цифровий апгрейд іде?
Так, так, так.
Ну, достатньо немалі кошти. Це вимірюється сотнями тисяч євро. В принципі, про сьогодні і це не є, ну, критично, критичним питанням, бо є великий інтерес наших партнерів західних, зокрема європейських, підтримувати цей рух. Але потрібно, розумієте, от справді визначити певні параметри нормативні. Для Центральної виборчої комісії треба зрозуміти, які будуть нормативні параметри, знову ж, цих післявоєнних виборів перших. А Німеччина готова інвестувати, Норвегія готова інвестувати ну, необхідну підтримку технічну надати для того, щоб всі ці реєстри і цифрова комунікація працювали, для, зокрема для Центральної виборчої комісії. Але є питання голосування за кордоном. Величезна кількість виборців, котрі е, опинилися е, не своєї волі, не за, ну, верніше, за, за, за своєю волею, але через обставини війни за кордоном. І тут виникає е, інша категорія питань. Е, спосіб голосування, тому що е, згідно нашого законодавства це може бути тільки наші дипломатичні представництва, консульства і посольства. Вони фізично не зможуть прийняти ту кількість людей, котрі сьогодні в Німеччині, в Польщі, в інших країнах, в Ірландії, в Чехії. І чи знайдуться якийсь інший спосіб голосування для, для них чи для всіх українців? Є окрема група, котра стосується, вчора я бачив інформацію про робочу групу, котра стосується голосування саме військовослужбовців. Це теж певне питання голосування і тих, хто на лінії фронту, і, і інших, котрі перебувають, ну, в частинах. Це і до війни було певне питання, ці, ну, режимні, умовно кажучи, дільниці, лікарні, в'язниці, але тепер величезна кількість людей перебувають у війську, і вони так само мусять змінити свою виборчу адресу, повинні бути якісь певні прописані для цього норми. Це тільки от частина, котра стосується цих нових е, явищ е, соціальних і е, дійсності, нової соціальної дійсності.
Угу.
Я вже не говорю про те, що е, потрібно забезпечити єдину і важливу ключову історію. Це м, спокій, це розуміння, які території е, абсолютно, ну, е, піддаються для того, щоб провести безпечні вибори з точки зору поліційного забезпечення, провокацій різних, е, ну, скажімо так, мінувань, таке подібне. Ну, я думаю, що це буде великим викликом навіть тоді, якщо ми все ж таки знайдемо спосіб провести вибори. А коли? Ну, дивіться, у нас є певні політичні е, заяви, не рішення. У нас є діалоги Жана Моне, це такий майданчик, де всі лідери фракцій, більшості, меншості в парламенті домовляються між собою. І вже більше року назад вони собою домов... між собою домовилися, що вибори можна провести шість місяців після е, після е, відміни воєнного стану.
Через, да. Це про парламентські чи президентські теж стосується?
Себто, я думаю, що це сьогодні не стоїть питання, які це будь-які вибори, тому що умови проведення, ви розумієте, дивіться, от навіть робоча група в парламенті сьогодні не говорить, про які вибори вони е, ведуть цю підготовчу роботу.
Угу.
Для них немає сьогодні там критично, е, критичної різниці. Звісно, що система виборів, е, і це буде для парламенту інша, ніж президентське, але от йдеться всю навколишню цю інфраструктурну історію, як же кажуть, медіа, дільниці, голосування за кордоном, виборчі адреси, виборчі реєстри, голосування військовослужбовців. Це буде так само стосуватися як президентських, так і парламентських. І сьогодні не стоїть, ви знаєте, дуже цікава обставина роботи цієї групи, поки що не, не говорять конкретно, що це вибори президентські чи парламентські, просто підготовка після воєнних виборів, які б вони не були.
Угу. А є, пане Ігоре, якісь такі зміни, які не обов'язково на законодавчому рівні вирішувати, а просто, не знаю, в більш пришвидшеному темпі можна рішенням, не знаю, там, уряду чи президента?
Ну, уряд може тільки ухвалити рішення про виділення коштів державного бюджету на проведення. Це теж чималі кошти, я зараз не можу навіть сказати суми, це мільйони, мільйони гривень, котрих не передбачено. Ви знаєте, що щороку у нас така історія, завжди, згідно Конституції, у нас є певні параметри проведення виборів. Там жовтень, там березень, президентські, парламентські, там п'ятий рік, четвертий рік повноважень.
Угу.
Все це дуже складно рахується, але завжди у умовно мирний час уряд мав прогноз, коли передбачаються вибори, і відповідно треба асигнувати певні кошти у державному бюджеті, закласти ці кошти. Сьогодні цих коштів не закладено. І ви розумієте, це теж складнюще питання. А чи можемо ми провести вибори виключно на кошти, знову ж запозичені з-за кордону? Це, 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 ну, в принципі, можна, якщо вони прийдуть через бюджет, державний бюджет, через Центральну виборчу комісію і інші історії, але знову ж, це, це велике питання. От де в нас немає коштів, навіть не закладені ці кошти в державний бюджет. А про інші обставини бюджету ми зараз, напевне, це не тема нашої розмови, що він зорієнтований на дещо інше.
Угу. Що... Угу. Щодо фактору військових, є, я так розумію, підгрупа, яка у парламенті теж напрацьовує цей аспект. Що, на що тут важливо звернути, скажімо так, найбільшу увагу? Я так розумію, що ну, є певна частина військових, які, можливо, виявлять бажання балотуватися, не ну, голосувати, то, звісно, що кожен має це право. Тож, які тут моменти варто, не знаю, узгодити, на що звернути увагу найбільше?
Ну, ви дуже правильно поставили питання, тому що Пасивне, активне виборче право. І тут голосування теж забезпечити важко, тому що це люди, котрі в режимному перебувають в стані певного режиму чи дисципліни і таке подібне. Відповідно, треба передбачувати якісь способи того, щоб, ну, сьогодні, навіть якщо це не буде гаряча фаза, все рівно передова залишатиметься передовою, якась лінія там, розмежування буде існувати, і ну, туди треба привести дільниці, чи пересувні, чи якісь інші. Ну, це технічне питання. Питання ви правильно ставите по, з приводу балотування і участі у виборах. І це тут є дві, дві речі. Одна політична, одна, знову ж, технологічна чи технічна. Е, почнемо з технологічної. Те, що е, справді військові, це, це режим, це певні обмеження. Ну, треба справді всіх вивести, повести на дільницю.
Так.
У нас постійно це було е, у мирний час, коли частини голосували в той чи інший спосіб. Ну, наскільки я пам'ятаю, я можу зараз вже помилятися, це було давно, у нас не було дільниць там на території військових частин. Вони йшли до міста, голосували, де там були, і це, це, це треба буде все передбачити. Це теж, ну, вибачте, це непроста історія. Тим більше з точки зору, що ми ще дуже багато часу будемо тримати якийсь рівень секретності перебування тих чи інших підрозділів Збройних сил України, і це, а це певний ризик відкритості цих, цих дислокацій. Це вже зараз, навіть, знову ж, ми повинні розуміти, що навіть припинення військових дій, воєнних дій, і навіть зняття воєнного стану не веде до того, що ми відкриємо все і вся. Це насправді буде дуже багато частин нашого життя, особливо воєнних, мілітарних, котрі не будуть публічними, і в тому числі розміщені дислокації наших військових. Але це дуже велика кількість мобілізованих людей, дуже велика кількість.
Угу.
Тобто це величезна електоральна, але є політична обставина. І тут цікавіше поговорити, тому що про це, напевне, політологи хотіли говорити і будуть говорити. Це участь воєнних, не тільки персональна участь. Так як ми говоримо, ну, президентські вибори – це так, це там Залужний, я не знаю, хто там як кандидати, це, це все одна історія. Тут проблем немає. В принципі, ну, якщо захоче там Білецький чи ще лідери так, тих наших таких поважних, досить відомих воєнних підрозділів балотуватися, це окей. Але якщо йдеться про, не про президентські, а про парламентські вибори, то очевидно, що е, багато з таких підрозділів, вони так чи інакше позиціонували себе не тільки воєнно, але й, ну, в соціальній рекламі, е, абсолютно рекламуючи себе, себе як воєнні підрозділи. Я не кажу, там не було політичної складової, але, але насправді це могло би е, давати багатьом е, можливість думати, що це такі е, провісники політичних проєктів.
Угу.
Я думаю, що так і може бути.
Ось це питання, чи, чи стане третя штурмова, чи Азов е, політичними середовищами, ну, це ще знак питання, я тут не готовий стверджувати, але медійно, комунікаційно вони мають дуже добрі позиції, ну, е, з точки зору е, людського ресурсу, адекватності людей, котрих вони можуть запропонувати до списків, е, з іншого боку, підготовка, котру надають патронатні служби цих підрозділів, працюють ефективно, навчання, ну, суто такі, знаєте, як це не політ, не політпросвіта, але, в принципі, там є постійно таке на згуртування, на розуміння історії країни, такі, ну, все рівно проводять дуже важливу роботу в середовищі своїх військовослужбовців.
Угу. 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 Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно мир не за горами, як говорить наш президент, що є ймовірність і в цьому році завершення бойових дій. І тоді вже, сподіваюся, коли дійде питання і до зняття воєнного стану, пане Ігоре, повернемося до, з вами до цієї дискусії, більш предметніше вже будемо говорити на ці всі аспекти. Так, ви хотіли ще задати?
Якщо дозволите, тільки один момент, так, Оля, просто завжди у нас з виборами, коли в суспільстві з'являється тема виборів, політ, з точки зору подачі політиків, медіа чи переговорів, то, звичайно, у нас завжди з'являється надія, тому що у нас вибори стали знак рівності з миром.
Звісно. Угу.
Але давайте ми поставимо собі чітку задачу. Ми хочемо мати добрі вибори, котрі, за котрі нас би ні жодна міжнародна організація не сказала, що ви, вибачте, ви там навіть не дивлячись на війну, ви не змогли дотриматися принципів вільних там демократичних відкритих виборів, те, те, що, те, що, те, що. І, відповідно, має відбутися певні часові кроки. Припинення воєнного стану, припинення, в першу чергу, воєнних дій, потім відміна воєнного стану і певний проміжок часу. І тут ще один маленький нюанс. А що ми будемо проводити вибори шість місяців після відміни воєнного стану чи починати виборчу кампанію? Це теж маленький сюжет, котрий я зараз, я розумію, що там е, по-різному, може вже хтось знає відповідь на це питання.
Угу.
Я поки що не настільки в тексті, в контексті, щоб сказати, через шість місяців після припинення воєнного стану, відміни воєнного стану, ми починаємо виборчу кампанію чи проводимо вибори. Це сюжет, але все рівно це шістдесят і дев'яносто днів.
Угу. Ну да.
Це ще три місяці чи два місяці е, кампанії. Е, відповідно, це виходить не шість, а вісім місяців, там, чи дев'ять місяців. Тому така історія.
Ну да. Угу. Пане Ігоре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням. Директор Українського парламентського інституту Ігор Когут був разом з нами. Дякую вам, пане Ігоре.
Дякую навзаєм.